Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли з Саньочком разом в Dead Rails, тому що є для тебе від мене, скажімо так, такий челендж, Саньок. <laughs> Але він тобі, я думаю, він тобі, мабуть, не дуже сподобається.
Ух ти задовбав.
<laughs>
Чуваче, якщо чесно, мені в цілому Dead Rails не капець як подобається. А ще й челенджі в ньому, це <laughs> напевно жесть.
Ну, ти щас обалдієш. Коротше кажучи, от ми з тобою скільки раз пробували доїхати на поїзді до кінця, да? Правильно?
Да.
Але ж ми ніколи не пробували доїхати туди без поїзда. <laughs>
Чуваче, ти хочеш, щоб я щас потратив свої чесно кров'ю зароблені оці облігації на якийсь.
Да-да, ті самі, ті самі.
Ой, пацан, ой, пацан.
<laughs> Пацан, тут є ковбой, поняв?
Ковбой.
Ковбой, він коштує 50 облігацій.
О боже.
І він нам надо, пацан. Я беру, купляю ковбоя, вибираю ковбоя. І сьогодні <laughs> суть челенджу пройти Dead Rails без потягу.
Ладно. Ну, пацан, давай подивимося правді в очі. Ти тепер не лисиця, чи собака, чи хто ти там був. Ти тепер справжній пацан.
Я тепер ковбой, пацан. Але у нас є, знаєш, дуже великий плюс.
У нас є револьвер.
Ну, це плюс поменше, а самий великий плюс: нам тепер не треба купляти вугілля, поняв? <laughs>
Да. Представляєш, нам не треба його добувати, копати.
Але натомість у нас є проблема. Нашу коняку можуть убити. <laughs> Ну да, як ти думав?
Да? А у мене є ось клас item. Куди його нести?
Ти куди погнав, пацан? Стій!
<laughs> А як ти відкрив його?
Все, нормально. На Є нажав, а ти де?
Все, в мене ця. В мене все нормально.
Тебе все нормально?
Да, я коняку просто в хаті заспавнив, щоб вона не втекла від мене.
Ну да, конечно, побачив. <laughs> Просто сісти.
А як на ню сісти?
Просто підходиш до неї і все.
А, все, все. А скільки вона їде, з якою швидкістю?
Ой, знав би я, Санюк, знав би я.
Ладно, я тебе поняв. А що якщо бігти назад чисто, а не вперед?
А там є куди?
Ну да, диви, там є дорога, рельс.
Ну тоді я тобі можу сказати, що це, поняв, наш наступний челендж. <laughs> Але за умови, якщо підписники зберуть багато лайків.
<laughs>
На, це тобі.
Спасибо.
Це хілочка. А чого ти забрав мого білого коняку, не поняв?
Все, бо це білий кінь, ти сиди на тому чорному гасай.
Він не чорний, він сірий.
Все, поняв, поняв, сиди на сірому гасай.
Ну так і буду. А можеш піти купити вугілля, щоб просто оця жовта надпис пропав? Він мене трошки бісить просто.
Ти задовбав, пацан, ну останні 20 баксів.
Ну да, що робіть?
А я можу вугілля винести і засунути в потяг? А ні, диви, пропадає.
Нельзя, да, вона пропадає.
Хитро зроблено, хитро.
А ти думав?
Чи ж ти, в тебе було 70 баксів, ти рішив мене відправити вугілля запхати?
Конечно, ну я нам купив дві хілки, я потратив всі гроші.
Чел, та мені толку з тої хілки, я можу і так їхати на коні, мені байдуже.
Поняв, поняв. Оце так роби, потім добро людям. <laughs>
Да, яка хілка? Я собі зробив. Ти мене заставив просрати 50 облігацій, які я кров'ю і потом заробляв протягом 2 чи 3 годин.
Нічого страшного, нічого страшного. Заробиш ще, це не біда.
Угу. Коли?
Коли, коли? На Миколи. <laughs>
А ми можемо? А чому ми так повільно їдемо?
Я не знаю. Ну він, навірно, цей конюх їде, поняв, десь 30. А по.
Це ти хочеш сказати, що тут уже треба грати не годину, а три?
<laughs> Ні, чо, дві?
Угу. Да. А вночі ми як будемо тікати?
А я не знаю, я не думав про це.
Ну, наприклад, від вовкулаки.
Не знаю.
Зато я знаю, вовки за тобою вже побігли.
Да, ми швидко розбираємося з ними.
Ну, поки в нас є кулі, то да, бо ми ковбої.
Да.
Але ти, звісно, шнек, ну да роздав газу капець конкретно.
<laughs> Що, хто? Шнек?
Да, ти шнек, чувак.
<laughs> Я шнек? Я хотів би дуже знати, що це таке. <laughs>
Так, мужик, у нас тут справа є база.
Да, мужик, вона горить. І це не база, це хатина.
Ну ладно, йди ти хатину, дивись, що там, а я золото там добуду.
Да-да, давай.
Я би цій коняці під хвіст дав, щоб вона шурувала бистріше.
Точно?
Да, ти знаєш, у мене на облігації були великі плани. Мені треба було купити клас, щоб я машиністом бистріше їхав, щоб я бистріше міг ігру проходити. А ти мене заставив купити лайно ще псяче.
<laughs> Ну то що тепер зробиш? Так вже і буде. Ой, в мене є проблема, в мене нема проблеми. То, що я прийшов сюди, мені толком нічого й не дало. <laughs> Тут одна кам'яна статуя була, наша вона мені, я навіть і не уявляю.
Я теж не уявляю, я сижу, п'ю золото лопатою.
Да, молодець. Я погнав далі. Там є ще якась хата.
Добре, що ти до мене не прийшов, бо ти би щас забрав би моє оце кляте золото, останнє і заставив ділитися з ним.
<laughs> Де?
Угу. Як думаєш, твої ставки, наскільки далеко ми дійдемо? Метрів 20 пройдемо?
Ну чо, ми вже 20 пройшли? Якщо 20 тисяч, то не знаю. <laughs>
Я думаю, що 20 тисяч ми не зможемо пройти.
Ну, побачимо.
Я думаю, що просто на першу ніч нас з'їдять і все.
Ну, це вже діло таке, знаєш.
Да, це вже діло кожного.
Але кулі кінчаються, хочу я сказати.
Ну, звісно.
Ну, звісно, і хпшечок у мене тільки півлиця.
Чесно?
Чесно.
А як це тебе так надамажили, пацан?
Ой, а в нас уже ніч, прикинь.
<laughs> Що, чесно? Ми ще навіть 10 тисяч не пройшли.
<laughs> Чесно. <laughs> Все, давай, погнали.
Ну ладно, сідаю на коня і погнали. Запрягайте, хлопці, коней.
Ідемо додому, почти.
Да, пацан, оця суєта, поняв, оцей пісок в очі сипеться, ти собі їдеш на коні. Добре, що його кормить не надо.
Да. Ну, тоді були б свої проблеми, звісно, з ним.
Та да, ще й великий.
Ой.
О.
Оце то да.
Прям перед лицем пацан заспавнився.
Прямо перед лицем, да. Непогано.
Ну ти знаєш, ти чуть-чуть бистріший за нього.
Ну і добре.
Ну це значить, що ти чуть-чуть бистріший за просто чувака, який біжить пішки.
Ні, то це ж швидкий зомбі. Це незвичайний.
А що якщо грати за вампіра і пішки прийти?
Можна так теж, да. Але ж так не цікаво.
Да, жалко, що в мене вже облігацій не хватає.
Да, жалко. А знаєш, як ще кажуть?
Як?
Жалко у бджілки.
Пацан, тут місто.
Та я бачу, пацан.
І там багато зомбі.
Ну, взагалі було б прикольно б його залутати, ні?
Зараз?
Ну, може й не зараз, тут шахтер. Ой-ой, він біжить до тебе.
Пацан, він підірвав TNT. Він біжить до тебе.
Ага.
А тут є банк, тут є облігації.
Да, банк є, банк, походу, є. Можем тут трошечки і то його.
Так. Тоді, чувак, всі облігації мої.
Чо це?
Тому що я на тебе потратив 50.
<laughs> Та сенсі на мене, ти на себе потратив?
Ти знаєш, я б таке в житті не купив.
Не вірю.
Ні, ну на коняці їх, звісно, ну, вбивати прикольно.
Скажи.
Угу. А де взяти листочок з цифрами?
А повинен бути зомбі-банкір, і з нього має бути, ну, випасти.
Да?
Да. Він такий в циліндрові лазить, поняв? О, ось якраз він. Він випав.
Так, я хреста знайшов одного і другого, я їх продам, да?
Ну, да. В цілому, думаю, да.
Так, а ну йди до банка, які там цифри? Або скажи мені, які цифри.
Щас скажу.
Пацан. Будь ласка.
Щас скажу. Щас біжу. Щас біжу. Щас скажу. 3, 5.
3, 5, 5, 5, 4.
Єс.
Так. 3, 5, 5, 5, 4.
5. 4. Да, нормально.
Ох ти, йо-майо, пацан.
Ой-ой, пацан, помогите.
Ти настільки жадний, що тебе щас уб'ють.
Да. <laughs> Що?
А облігації я натирив.
Ну, нормально. Тобі за те, що ти пройдеш 80 тисяч метрів, також додають облігації.
Нормально. А, так я не думаю, що ми на конях пройдемо, того я і сказав, що мені треба облігації.
Поняв, поняв. Ой-ой, тут ще друг.
Я просто в нашу не вірю цю перемогу.
Да, ти такий.
Ну, на цій стадії поки що да.
Поняв, поняв. Зато я знайшов два фонарики. На, фонарика візьми.
А що я його причепити можу?
На Є нажми, поняв, і ти його візьмеш в руку.
А, нормально.
Так хоч вночі буде краще їхати.
А ти взяв коня білого, чи що?
Да.
А ти попробуй стояти на коню рівно і нажати кнопку назад їхати.
Я пробував. Там приколи.
Як тобі?
Не нравиться.
Точно?
Да.
Давай ми, може, до першого поста попробуємо приїхати.
Ну, було б добре. Бо таке відчуття, наче оці General Store немає сенсу взагалі лутати.
Ні, ні, там пусто, там що там буде якась ваза стояти кам'яна, ще якась біда. У нас перших 10 тисяч метрів, Дімон, почти.
Да, WW. А там, походу, срібна картина.
Угу.
Її б забрати.
Ну, біжи, забирай. У мене вже настільки багато золота, що я зараз куплю собі rifle просто, куплю пару бінтів, та й мені буде байдуже.
Руш.
Бо в мене луту жесть. У мене облігації є 13 штук, представляєш? Чи 14, не помню.
Молодець. Прям валиш.
Пацан, я взагалі жирний.
Та я тобі вірю, а я тут вообще капець луту, оказується, в цьому General Store було.
Да?
Да, не зря зайшов.
Чувак, я тобі скажу так. Поди на мій баланс.
У, потужний.
Оце я не зря зайшов в банк.
<laughs> Потужний ти хлопець.
Да. Зайду, куплю собі винтовку.
Да, можеш. Дозволяю.
Що, чесно? Спасибо.
Ну, конечно.
Спасибо, друг. Спасибо.
Бубаска.
Спасибо. Спасибо.
Не багато, не мало, але 197 баксів також і в мене є.
Ну, нормально. Чуєш, я оце думаю, може. А, ну тут, в принципі, нічого такого. Да, конечно, ну ладно. Тоді зайду до доктора. Ні, спочатку піду продам револьвера.
Тоже правильно.
15 баксів якихось застяних, ну хоч так.
Ну, хоч так, що ж поробиш?
Армора нема, то куплю, значить, собі бінта. Що ми ніч дождемося тут чи підемо?
Можемо і переждати.
Таке відчуття, наче краще переждать, ні?
Ну, давай переждем. Я ж не проти.
А ще й червона, чув? Ні, нікуди ми не підемо.
<laughs> Ну тоді да.
У мене є rifle.
У мене теж є ріфле. І 100 патрон, прикинь.
Да?
Ну да.
Ні, у мене 48, ти вообще щось багато патронів купив, ладно, я заберу.
А я купив три пачки, поняв, і одну я десь знайшов. А ще ж вампіри, по-моєму, по 20 баксів коштують. Чи по 50, чи по 15.
А я не пам'ятаю, кстати. А ти що, хочеш їх підібрати?
Ну, можеш полутати їх трошки.
Ось таке відчуття, наче ти хочеш, щоб я все долутав.
Чого? Хороша ідея, ні?
Ти чого забрав коня мого білого, чув?
Це мій конь.
Взагалі-то я на ньому всю гру бігав.
Ні-ні-ні, взагалі-то він мені випав.
Хто сказав?
Я сказав, вампіри 15 баксів, якщо що, прикинь.
Угу. Значить, ради 15 баксів ти хочеш, щоб я бігав? І оце ерундой страдав, да?
Да.
Угу. А, вампіри ще й в шерифа не купляються. Я понял, понял.
Вони, да, вони там в trading post.
Угу.
<laughs>
Да. Ладно, ладно, ладно.
Таке життя, що ж поробиш?
Життя, пацан, бентежне.
Саньок, у нас там рядом кемп, диви, будем лутати, ні?
Да, давай.
Таке наче можем.
Наче можем.
Я воно ковбоя висадив.
Ковбой нормально бабла стоїть, пацан.
Ну.
Ти що, шнек? Надо його забрати.
Пацана, тут є лут, слухай.
О, так тут і нікого нема, пацан.
Ну, турельки, патрончики.
Так а на що я rifle купляв? Дивись, яке тут всього.
Ну, тут дробовики в цілому тільки. Молотов є.
Rifle патрони.
Ну, непогано. Поїхали далі.
Ах ти жук, опять забрав білого коня.
Ну, бо це мій конюх.
Конюх — це той, хто за коньми дивиться, а кінь — це кінь.
Ні-ні, цей конюх. І він мій.
Чувак, то бурушка.
Ні-ні, бурушка то в тебе, а це Марійка. Вона біла і вухасенька. Саньок, у нас тут рядом, диви, і Тесла завод, і ще й диви, яке здоровезне місто.
Оце нам надо, пацан. Мені надо облігації.
Да, там є банк якраз. У мою душу вже біг воно зомбі. <laughs> Але він трошки не вгадав.
Добре, що вони від rifle з одної плюхи шотаються.
Ну.
Так, я вже парочку вбив. Ну, як парочку, 12 чоловік.
Ну, я тут уже добре повикошував молодих. Але є одна проблема, я не бачу.
Ой-ой, тут пацан в арморі, чуєш?
А. Да. Вали йому по ногам, може, ні? Да, я вбив його. Банки, до речі, два, прикинь.
Да, я одного банкіра вбив.
Я двох.
Ти двох банкірів вбив?
А, ні, я одного, мабуть, висадив все-таки. Я щось подумав, що два.
А до них як паролі, типа, підбираються до банків?
Я так поняв, що байдуже.
Один. Байдуже, типа, любий із паролів можна написати.
Мабуть, да. Тут, до речі, є сідало, прикинь. І облігацію знайшов.
А, так тут потому що три банка, пацан.
А, тут три банки?
Да.
Обалдеть. Пацан. Тоді, мабуть, десь повинен бути ще один банкір.
1, 2, 2, 4, 2. А цей не підходить пароль сюди.
Да?
Угу. І в нас ніч. І сюди не підходить. І в нас червона ніч, Дімон.
Опять?
Та.
Це попадос.
Саньок.
О, сюди підходить цей пароль.
Нормально. Ой, і мій підійшов тут. А, я ще одного банкіра, походу, знайшов, чуєш?
Да.
Да, походу, да.
Який пароль?
Не знаю. Ну, я там другий банк відкрив.
Ні, тут один ще не відкритий. Кажи пароль.
Який пароль?
Ну ти банкіра нашов, ти кажеш.
Ну, походу, я перепутав. Походу, це був вампір, а не банкір. Просто він через текстуру попробував до мене залізти, але в нього нічого не вийшло.
І тут нема пароля? Чого це?
І, ну да, є така просто, ну, варіант, що просто не заспавнився банкір. Ой-ой.
Думаєш?
Ну, таке можливо, да. По-моєму, таке є. А, він усьо. Із нього випала записка.
Де?
Та тут де і вампіри, пацан.
А пароль який?
А щас поймем, щас поймем.
Та викинь і її, і скажи мені, я введу.
Та я хочу теж сховатися від вампірів, пацан. <laughs>
А.
Ось, це, кстати, твої штуки.
О, спасибо.
А я не.
Мені збирав їх?
Ну да. Я тобі їх засейвив.
Боже, спасибо. О, у нас день зараз буде.
Пароль. Коротше, 4, 3 п'ятірки, 3.
Так, хорошо. 4, 5, 5, 5, 3. О.
Нормально. Диви, тут облігацій вообще прям, да.
Так тут капець облігацій. У мене вже 22. Все, лутайся, я повний. У мене 10 із 10 золотих злитків.
Поняв. І в мене трошки тако в переміжку.
У мене 10 золотих злитків, ти представляєш?
Ну да, це жорстко.
Це жесть як жорстко. Так, я пішов. Блін, ну я б ще мозги забрав, чув.
Ну да, по-любому надо.
Все одно день, поки там ще облігації можуть бути всередині. Ну тут ще золото є.
Ну, таке відчуття, наче голова Тесли нам прям <laughs> трошки вигодніше.
Да.
І плюс там теж є багато золота.
Ні, так понятно. Тут є золото, да. Я знайшов голову, я забрав її. Але облігацій нема.
Ну, значить, не повезло.
Ех, пацан, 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 ти задовбав.
Де, пацан?
А ти де? А тут катайся.
Да.
Там більше нічого нема.
Я золото потрохи збираю, поняв.
Ну, викидаєш, типа, срібло, міняєш на золото.
Да.
Блін, ну це, мабуть, саме багате вообще виживання, яке в нас було.
Ну, в цілому.
Хоч ми і медленні, капець, но райфл делає вещи. І ми ще й зараз можемо армор купити, так то вообще любий.
Да, можна їхати на аванпост.
Жалко, що в нас нема поїзда.
Ну, що ж зробиш? Такий челендж. Так, Саньочок, уже це який в нас другий аванпост, да?
Да, це 20 тисяч метрів. Ти на мій баланс глянь.
<laughs> Це ж я такої дивлюсь туди, поняв? <laughs> І трошки я в шоці. Давай подивимося, що я поназбирував.
Солідний я мужик, пацан.
Ну, я, по суті, набагато менше все-таки, бо в мене не було голови цієї.
Да, в мене все-таки голова була, того і так.
Ну, але й тим не менш, чисто на злитках оцих всяких, диви, 500 баксів.
Ну.
Хіба не кайф?
Нормально. Зато тут є чувак армор.
Це чітко.
Да.
Армор — це завжди добре.
І у нас опять ніч починається.
Да, це жорстко.
Куплю собі ще купу патронів, щоб бути жирним. І у мене 176 патронів.
Нормально. У нас попереду шахта, Саньок. Можемо залутати?
Да, Дімон, я там ні разу не був. Але в мене 150 патронів.
Ну.
Я готовий, що хочу робити.
У мене 170. Let's go, let's go. Кстати, в оцих хатах можеш залутати облігації. В кожній хаті лежить по одній облігації, прикинь, і більше нічого.
Да?
<laughs> Як тобі такий прикол?
А так тут і зомбі нема.
Ну да. <laughs>
Так, ну це хоча б мінімальна компенсація того, що я потратив, звісно.
Ну, то що ж, і таке буває. А я пішов динаміт підпалювати.
А тебе є?
Ні, там лежить. Просто шахту для початку треба відкрити, поняв?
А.
Ага. Так, пішов процес. Оба, все. Діло зроблено.
Чувак, ще й ніч.
Ой, чувак, це ще й велика проблема.
А що там, що там?
Нічого не буде видно. <laughs> У нас хоча б факел є, давай з ним побігаємо.
Ну, у мене ліхтарик є.
Откуда? А, точно!
Ти мені колись дав.
Я й забувся. Ух ти, пацан.
О, тут скелети, пацан.
Да, тут є такі приколи, ще з бомбами, типи.
Я помер, Дім!
Як ти помер? Я ж убив усіх. Ух ти, йой.
В смислі ти вбив?
Мене щось відкинуло. Мене відкинуло! Мене відкинуло! <laughs>
<laughs>
А що за прикол?
Чувак, ти вбив динаміт чела, валявся динаміт. Я йшов пробігти його і помер.
Обалдеть. А я вбив одного зомбі, з нього випав динаміт, він мене відштовхнув, цей динаміт, і я остався на low HP, поняв? <laughs> Оу.
Фінальна дистанція, 20 метрів, пацан. Я казав, 20 метрів пройдем.
Обалденно!
Я казав, 20 метрів пройдем. <laughs> Я казав.
<laughs> А що це за прикол? Воно по потягу рахує, прикинь?
Да.
Обалдеть. Але, ну, як так? Ми були такі багаті і просто отак здохли по-тупому. <laughs>
<laughs>